Пам'ятаєте, ми розповідали, що режисер третього сезону ВанпанчМена жалівся на булінг аніме ще до його виходу. Ну що ж, схоже, це було неспроста. Гадаю, ви вже в курсі, як спільнота сприйняла третій сезон аніме про лисого супергероя. Люди, м'яко кажучи, дуже незадоволені. Рейтинг шостої серії становить 1,4 на IMDb, що є найнижчою оцінкою аніме на платформі. Відповісти на шквал негативу вийшов старожил індустрії аніматор Такахаші Хашімото, який наразі є частиною виробничої команди ВанпанчМена. В своєму коментарі аніматор сказав наступне: критика з боку всіх, а точніше з боку фанатів за кордоном, які дивляться нелегально, просто приголомшлива. Я думаю, що команда творців глибоко розбита горем. Якщо ви називаєте це лайном чи слайд-шоу, то нехай буде так, але ми наполегливо працювали до останнього моменту, тож, будь ласка, подумайте про творців цих зображень. Ми робимо це не як волонтери, це наша робота. Чим більше ви з нас знущатиметесь, тим більше звільнятиметься персонал. Гарантую. Це висловлювання швидко поширилось серед аудиторії та викликало суперечливу дискусію. І хоча всі погодились, що прямі цькування співробітників є неприйнятними, більшість таки відмовилась пом'якшити свою позицію щодо якості сезону. Користувачі мережі стверджують, що співчуття до умов праці аніматорів не означає прийняття неякісного продукту. Деякі люди звинувачують студію JC Staff в тому, що вона розігрує позицію жертви, аби уникнути обґрунтованої професійної критики. Ще до початку трансляції спільнота була вкрай занепокоєна тим, що режисером аніме призначили Шінпея Нагая, який взагалі не має досвіду роботи над подібними тайтлами. Після виходу перших епізодів на режисера посипалось стільки негативу, що він просто деактивував свій профіль у Твіттері, посилаючись на те, що всі ці слова шкодять його психічному здоров'ю. Реальність така, що наразі третій сезон One Punch Man більше нагадує слайд-шоу з дуже поганими спецефектами. Іронічно, що тепер фанати переглянули своє ставлення до другого сезону, який свого часу теж отримав велику порцію критики. На фоні онгоїнгу попередній сезон був не таким вже й поганим. А я нагадую, що у One Punch Man є просто богічна манга, яку малює неймовірний Юске Мурата. Тож ви знаєте, де шукати One Punch Man з крутим малюнком. А щодо аніме, ну що ж, давайте забудемо, що таке існувало, будемо ностальгічно переглядати перший сезон, а далі читати мангу. Та й таке. Усім привіт, з вами пан Юра та свіженька порція найцікавіших аніме новин. Сьогодні поговоримо про цілу купу аніме в українських кінотеатрах, розберемось, як покемони захоплюють світ, знову, дізнаємось черговий рекорд травниці та ще багато цікавого. На дворі сіро та мокро, хоч це й називається зимою, тож заварюйте щось гаряченьке, кутайтесь в теплий коцик та сідайте зручніше. А ми починаємо.
貴様はまだ死んだわけじゃないから。まあこれを見るのだ。
うん。おい！
Видавництво «Наша ідея» відкриває передзамовлення на цілий пак продовжень серій. Почнемо зі смачненького, колекційного 12-го тому «Ательє чаклунських капелюхів». Окрім ексклюзивної двобічної обкладинки, на вас чекає красивий акриловий стенд з Коко. Вартість передзамовлення 530 гривень. А тепер до решти серій. Берсерк, Омнібус 2. Дуже смачно. Наречена Якудзи, том 2. Добре. Літо, коли помер Хікару, том 4. До слова, особисто мені манга зайшла більше, ніж аніме. Оранж, том 7. Тепер серія повністю, повністю закінчена. Можна читати, якщо хтось ще не читав. Добраніч Пунпуне, Омнібус, том 4. Hello Darkness, my old friend. Кохання на кінчиках пальців, том 10. Уф, вітаю серію. Не так багато тайтлів у нас вже перевалило за десяток томів. 100 бажань до перетворення на зомбі, том 5. Не знаю, як ви, а я беру усе. Японські правовласники переходять на новий рівень війни з піратством. Видавництва Shueisha, Kodansha, Shogakukan та Kadokawa відсудили 3,3 мільйона доларів у американського провайдера Cloudflare. Ця компанія надає послуги з доставки контенту та запобігання DDoS-атакам. Японські правовласники звинувачують Cloudflare в тому, що вони надають послуги піратським сайтам та не проводять достатньої перевірки своїх клієнтів. Для користування Cloudflare достатньо лише електронної пошти та не потрібно надавати будь-які особисті дані. Це вже далеко не перший раз, коли японські правовласники подають в суд на Google, Cloudflare, Twitter та інші великі компанії. Але, здається, вперше компанію-посередника визнали винною у розповсюдженні піратського контенту. Цікаво, чи змусить це змінити практики Cloudflare та інші компанії. А ще би було непогано, щоб хтось посудився з нашими розетками, епіцентрами та іншими алло, які пачками продають піратську мангу у себе на маркетплейсах і нічого не роблять для реальної боротьби з контрафактом. Видавництво Мальопус просто шокує і відкриває передзамовлення на черговий шедевр джунджі Іто «Спіраль». Як довго ми цього чекали. Куроудзу – маленьке містечко, оповите химерним прокляттям. Тут усе набуває аномальної форми спіралі, а загадковий візерунок проглядається в найменших деталях. Потойбічна сила поволі проникає в кожен куточок, підкорюючи навіть людську свідомість. І в цьому нескінченному вирі вже немає вороття. Замовити можна у двох варіантах – зі знижкою або з унікальним мерчем, офіційним піном із 3D-ефектом. На вас очікує 648 сторінок, тверда оправа, 630 або 700 гривень із піном за передзамовленням. Вихід очікується весною наступного року. А ще це буде дуже добре виглядати на полиці поруч з двома томами Томіє. Також Мальопус відкриває передзамовлення на ряд продовжень серій. Неосяжна блакить, Омнібус другий. Юху! Ця порцелянова лялечка закохалась, том 9. Перекур за супермаркетом з тобою, том 3, дуже хороший темп. Та Місто, де немає лиш мене, том 5.
Видавництво Manga Media працює над новою серією манги, вона називалась «Ученицею мудреця». Події манги розгортаються в світі популярної комп'ютерної гри. Легендарний маг Данбалф завжди був прикладом сили, мудрості та величі. Однак усе змінюється, коли він несподівано зникає на 30 років і повертається в образі юної дівчини. Що сталося з могутнім магом? Як це вплине на світ гри, який за цей час став не просто реалістичним, а майже справжнім? Передзамовлення ще не відкрито, тож будемо стежити за оновленнями від видавництва. Всього серія налічує 11 томів та є онгоїнгом. Повнометражне аніме «Яйце Янгола» вийде 29 січня 2026 року в українських кінотеатрах. Цей фільм – це 4К реставрація роботи Мамору Ошії та Йошітакі Амано 1985 року. Судячи з трейлеру, фільм буде в оригіналі з субтитрами. Точно можна сказати, що аніме буде в мережі кінотеатрів «Планета кіно». На сайтах інших провідних мереж поки немає відповідних постерів. Без перебільшення, легендарне аніме, дуже радий, що його можна буде подивитись у всій красі на великих екранах. Продовжуючи тему аніме в українських кінотеатрах, фільм Мамору Хосоди «Літні війни» почне прокат 12 лютого наступного року. Відповідні постери вже є на сайтах Планети кіно та Мультиплексу, проте прокат у вашому місті варто буде уточнити ближче до сеансу. Є ймовірність, що покази будуть обмежені. Також стала відома остаточна дата початку прокату свіженького фільму Мамору Хосоди «Скарлет». Прем'єра запланована на 5 березня того ж таки року. Цей фільм, скоріш за все, буде в прокаті по всій Україні, тож обов'язково відвідайте за нагоди. До слова, аніме зайняло третє місце в японському прокаті за перший тиждень. А ви помітили, що останнім часом в нашому прокаті так чи інакше майже завжди десь є аніме? Дуже вагомий прорив, і все завдяки вам, любі глядачі. Адже ви ходите на ці сеанси, ви підтримуєте їх копійкою, тому прокатник везе все більше аніме. Ви молодці. А знаєте, хто також везе вам все більше різноманітного мерчу по аніме? Звісно, ZenMarket. Найкращий сервіс купівлі та доставки товарів з Японії. Що ж я брав цього разу? Ну, думаю, ні для кого не секрет, що на носі Yukami Awards, а отже, мені потрібні фігурки для розіграшу. До слова, минулого року ZenMarket був головним спонсором Yukami, за що ми дуже вдячні компанії. Фігурки я незмінно беру на Media World. По-перше, там чудовий вибір, по-друге, ще кращі ціни, по-третє, зменшена комісія. А от покемонські картки я вже й не пригадаю, де точно брав. Але в цьому теж є велика перевага. Фактично, я щоразу шукаю потрібні мені сети карток, бо різні магазини часто мають кращі пропозиції на той чи інший сет. Грубо кажучи, у них там теж конкуренція за клієнта, тому майже завжди можна знайти дуже смачну пропозицію. Ну і звісно, для всіх новачків на ZenMarket у мене є особлива пропозиція. За промокодом MangUA ви отримаєте 1000 єн на вашу першу міжнародну доставку. Усі посилання в описі. ZenMarket везе вашу японську мрію.
Тираж франшизи «Монолог травниці» перевищив 45 мільйонів копій. Ніфіга собі. В підрахунок входять продажі Ранобе, наразі видано 16 томів, та двох манга-адаптацій від Неко Кураге та Міноджі Курати. Цікаво, що 40 мільйонів копій франшиза перетнула в березні, а наступні 5 подолались всього за 9 місяців. Просто чудовий результат. Звісно, це пов'язано з офігезною аніме-адаптацією. Приємно усвідомлювати, що до цієї гігантської цифри входять і українські продажі манги та ранобе. Величезна подяка видавництву Ланцута за роботу над топовою серією. Друзі, подобається відео? Підпишіться на канал, якщо ще ні. Нам залишилось буквально 500 підписок до 30 тисяч. Допоможіть здійснити мрію одного пана Юри та увійти в новий рік з 30 тисячами підписників. Це би був неймовірний подарунок для каналу. Але, будь ласка, не підписуйте мертві душі, акаунти, що не мають активності і не будуть дивитись наші відео, бо тоді це лише нашкодить каналу. Сподіваюсь на вашу підтримку. Google Play назвав гру Pokemon TCG Pocket найкращою грою 2025 року. Pokemon Pocket по своїй суті симулятор збору карток покемонів, тільки в діджиталі. Механіки ті самі, що і з фізичними картками, колекціонування та обмін, бої, створення ком'юніті та багато чого іншого. За перший рік свого існування гра заробила 1,25 мільярдів доларів, і доходи продовжують зростати. Скоріш за все, ви не в курсі, але в світі Покемон Апокаліпсис, який здебільшого спричинений саме Покетом. Навіть гайп часів Pokemon Go тут не порівняється. Просто загугліть щось типу Fights over Pokemon Cards. В Штатах люди реально лупцюють один одного в своїх АТБ за право купити побільше покемонських карток. Тому мене не дивує, що Pocket забирає усі можливі титули мобільної гри року. Та й не дарма. Унікальні арти, чудові та регулярні нові сети, конкурентна сцена боїв, по суті, це крута настолка онлайн. І все це безплатно. Покемони вкотре заволоділи світом, а я нагадаю, що наступного року 30-та річниця усієї франшизи, тому певен, на нас очікує ще цілий рік гайпу у світі покемонів. А якщо вас зацікавив Покет, то в описі залишу посилання на українську спільноту. Певен, вам там буде цікаво. До слова, Google Play роздавав нагороди і в інших категоріях. Нагороду «Найкраща манга 2025 року» виборов перший том тайтлу «Хлопець, який їй сподобався, не хлопець», який видається у нашої ідеї. Кіберспортивне аніме Dark Machine вийде в наступному році. Це аніме є частиною рекламної кампанії до одноіменної гри і вийде перед її релізом. Сюжет розповідає про мега-гру Dark Machine, яка захопила людей по всьому світу. Не виключенням стала Японія, де з'явилася окрема економічна зона Золота Долина. Головний герой Кайрі прибуває до Золотої Долини в пошуках одного з 7 найсильніших гравців – Аджіми. Згодом він зустрічає таємничу дівчину Рудору, яку переслідують підлеглі того самого Аджіми. Кайрі приєднується до гри, та з кожною битвою його талант розцвітає з новою силою.
Друзі, прошу вас долучитись до збору «Книголюд 4.0». Мета збору – придбати автомобіль та найнеобхідніше обладнання для другого механізованого батальйону 116-ї ОМБР. Транспорт критично необхідний для забезпечення логістики і підтримки бійців на їхніх позиціях. Тож, друзі, долучаємося до підтримки. Загальна мета збору – 1,5 мільйона гривень. Наша мета – 100 тисяч гривень. З мене, як завжди, купа призів, і вони прямо зараз на вашому екрані. З вас донат від 50 гривень за один квиток на участь у розіграші, 500 гривень 10 квитків, 1000 гривень 20 квитків і так далі. Час у вас до кінця середи 10 грудня. В коментарі до донату вкажіть, як з вами сконтактувати на випадок, якщо ви переможете і мені потрібно буде віддати вам ваші заслужені призи. Усі реквізити у вас на екрані та в описі під відео. Успіхів! Разом переможемо! Трек «Idol» гурту YOASOBI перетнув позначку в 1 мільярд прослуховувань. За версією компанії Oricon, яка надає статистику про музичну індустрію Японії, трек «Idol» зібрав понад мільярд прослуховувань на всіх платформах за 137 тижнів після релізу. Це встановило новий рекорд зі швидкості набору такої кількості прослуховувань. І ви не повірите, але попередній рекорд теж встановили YOASOBI зі своїм треком «Йору ні Какеру». Учасники гурту дуже щасливі, що знову змогли досягнути таких високих результатів та дякують всім, хто підтримує їхню творчість. Проте вони запевняють, що це далеко не кінець, і попереду на нас чекає багато чудової музики від талановитих виконавців. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе «Знову вбиті, містере детектив». Сюжет розповідає про Сакую Оцукі, сина відомого детектива. Хлопець мріє піти стопами батька, опираючись на допомогу помічниці Лілітеї. Та є в Сакуї одна особливість. Скільки б він не помирав, завжди прокидається біля Лілі. Справа на круїзному лайнері не мала б становити загрози, та все пішло не за планом. Мабуть, Сакуї доведеться ще не раз померти, намагаючись дістатись істини. Реліз аніме запланований на квітень наступного року. Сподіваюсь, цей детективний Резеро нас не розчарує. Манга «Так складно кохати отаку» стала популярною, бо почала серіалізацію не у звичайних шоджо-журналах. Принаймні саме такої думки притримується Кайто Судзукі, головний редактор манги. За його словами, головна героїня Нарумі Момосе була нетиповою для тодішніх шоджо історій. Вона зі своїми гротескними емоціями та гострим язиком була занадто різкою для редакційної політики тогочасних друкованих видань. Натомість веб-формат дозволив історії розвиватись без обмежень. Авторка манги Фуджіта також погоджується з цією тезою. Гнучкість Comic Pool, веб-журналу, який тоді тільки-но почав працювати, суттєво вплинула на форму серії. Мангака згадала, як подавала рукопис зранку, а вже наступного дня він був на платформі.
Це щось абсолютно неможливе для друкованого видання. Проте команда серії працювала на межі виснаження. Як зізнається Фуджіта, зараз би вона на подібне точно не наважилась. Хай там як, а читацька спільнота дякує пану Судзукі за те, що помітив талант Фуджіти та переконав її співпрацювати. Успіх був приголомшливий. Перший том розійшовся тиражем в 90 тисяч примірників, замість запланованих 20 тисяч. Чудово, що тепер і у нас є можливість почитати цю чудову історію. Нагадаю, що у видавництва Мальопус саме триває передзамовлення на перший том. Ну і наостанок, традиційна рубрика кумедних новин. Якщо зустрінете ведмедя, не бийтесь з ним в рукопашну. Таке попередження додають в аніме Tojima Wants to be a Kamen Rider. Тамтешній протагоніст – 40-річний чоловік, який все життя мріяв стати героєм. Для цього він посилено тренувався і тепер може голіруч відгамселити навіть ведмедя. Видно, автори аніме побоюються, що серед аудиторії теж знайдуться 40-річні чоловіки, що захочуть поборотись з ведмедем. А реальність трохи відрізняється від аніме. А тепер швидкі новини. Аніме «Ательє чаклунських капелюхів» вийде в квітні 26-го. Це неймовірно красиво, обов'язково гляньте трейлер. Кожен рік очікувань був абсолютно точно вартий того. Залишилось тільки дочекатись релізу. Просто не можу вам не показати хоча б невеличкий шматочок трейлеру другого сезону проводжальниці Фрірен. Ну ви тільки гляньте, як це красиво. Нагадаємо, що початок трансляції запланований на 16 січня наступного року, тож чекати залишилось зовсім трішки. Четвертий сезон Резеро вийде в квітні 26-го. Аніме «Мій щасливий шлюб» отримає 3 додаткові епізоди. Реліз запланований на 26-й рік. Другий сезон аніме «Військові хроніки маленької дівчинки» вийде в 2026 році. Ви взагалі помітили уже, що 26-й рік буде якимось мега-епіком? Навіть Тетяна повернулась з другим сезоном. Анонсовано аніме про сомельє Drops of God. Сюжет розповідає про хлопця Шідзуку, який відправиться на пошуки 13 улюблених вин свого батька. Реліз запланований на наступний рік. Анонсована аніме-адаптація Ранобе «Я переродилась в мафіозному симуляторі побачень». Дата релізу поки невідома. Оригінальне 20-серійне аніме про мистецтво «Любов крізь призму» вийде 15 січня наступного року. Сюжет розповідатиме про художницю Рірі, яка навчається в Лондоні періоду початку ХХ століття. Анімацією займається Wit Studio. Має бути щось хороше. Ромком, вибачте за вторгнення, я вдома, вийде в 26-му році. Другий сезон історичного аніме «Блакитний Мібуру» почне трансляцію 20 грудня. Анонсовано мистецько-романтичне аніме «Тепер, коли ми малюємо», дата релізу поки невідома. Містичне аніме «Кая-чан не така вже й страшна» почне трансляцію 11 січня. Анонсовано ще один ромком. У Маріки зламався любовний лічильник. Реліз десь у 2026-му.
Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Якщо вам був цікавий цей випуск новиняшок, ставте вподобайку, бийте у дзвін, пишіть коментарі та діліться цим відео у вашому аніме-чатику. Величезна подяка ось цим чарівним людям за фінансову підтримку каналу, а всіх інших закликаємо долучитись до їх рядів одразу після того, як задонатити на книголюдь. Якщо ви раптом не в курсі, як створюється ваше улюблене аніме, то посилання вже на екрані. Цілую в носика, няв-няв. На дворі уже зима, а отже пані Нікс займає найтепліші місця в квартирі.